Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми називаємо себе християнами, а якщо ми християни, то значить ми повинні жити по заповідях, які залишив нам Господь наш Ісус Христос. І ми ці заповіді всі прекрасно, напевно, знаємо. Перш за все, це заповідь любові. Тобто, якщо ми любимо ближніх своїх, тих людей, які біля нас, то що ближній від слова близько, то й той, до кого можна дотягнутися. Да, і от любов до ближніх – це перш за все єдність. Єдність, тому що як ти можеш когось любити і в той же самий час, да, от з цією людиною знаходитися на розстоянні там доволі таки далекому і цю людину до себе не підпускати. Ми заповідь любові виконуємо, тому що Господь так нам заповідує. Творець цього світу і дарователь життя. І от у нас з цим бувають проблеми, тому що, знову-таки, вроді би християн багато, і церков християнських також багато. Є там православні, католики, протестанти, і от знову-таки в кожному цьому такому напрямку цих конфесій є навіть свої розколи, розділення. І здавалося б, да, ну всі ж читаємо одну Біблію, всі ж, здавалося б, ну, одні й ті ж самі слова, але чому? Але чому немає єдності? Чому немає цієї самої єдності? Ви знаєте, я вам зараз прочитаю уривочок, да, от ми сьогодні його читали, там, де Господь нам говорить про важливість цієї єдності. Господь каже: «Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Всяку гілку в мене він відсікає, що не плодоносить, і всяку, що плодоносить, очищає, щоб більше принесла плоду. Ви вже очищені через слово, яке я проповідував вам. Перебувайте в мені, і я у вас. А як гілка не може приносити плоду сама від себе, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете в мені. Я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете творити нічого. Хто не перебуватиме в мені, той буде відкинутий геть, як гілка, і засохне, а такі гілки збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо перебуватимете в мені, і слова мої у вас будуть, то чого ви забажаєте, просіть, і буде вам. Тим прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плоду і будете моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Перебувайте ж в моїй любові. Якщо заповіді мої виконаєте, будете перебувати в любові моїй, як і я виконав заповіді Отця мого і перебуваю в його любові. Це сказав я вам, щоб радість моя у вас перебувала, і радість ваша буде повна». Для того Господь і сотворив церкву, Тут треба зауважити, що Господь сотворив церкву, а не церкви. Так Господь прямо і сказав, що «Я сотворю церкву мою, і врата пекельні не здолають її». Тобто церква Христова, вона одна, тобто їх не може бути 10, тому що Христос один. А якщо ми кажемо, що там от може бути там 100 церков, 200 церков, 1000 церков, це ж виходить, що Христос розділився сам в собі. І в той же самий час ми ж бачимо, що Господь же ж призиває нас до єдності. Да, по тому пізнають, що ви мої учні, що будете мати любов між собою. А любов – це є свідчення нашої єдності. І от ми, християни, якщо так себе називаємо, повинні намагатися йти до цієї єдності. Але ця єдність яка може бути? Знову таки, єдність буває дуже різна. Коли там молодь грає в футбол, можемо сказати, що в них є єдність? Да, є єдність, але єдність в чому? Да, вокруг футболу, вокруг м'ячика, вони бігають вокруг м'ячика, оцей м'ячик їх об'єднає. Там, чи хто любить там в шахмати грати, чи в шашки, чи хто любить на охоту ходити, да, їх щось об'єднує. А нас, християн, повинен об'єднувати Христос. Ми повинні своє життя будувати навколо Господа нашого Ісуса Христа, тому що тільки Він нас може об'єднати і тільки ним ми можемо мати спасіння. Тому Бог сотворив церкву, і в день П'ятидесятниці на апостолів зійшла благодать Духа Святого, яку апостоли, да, через рукоположення передавали всім новохрещеним, а потім ученики апостолів, а потім всі інші єпископи, які от від покоління в покоління та через таїнство рукоположення отримували цю благодать, но передавалося до сьогоднішнього дня і тут зараз. І тому Господь бере оцей образ, образ виноградної лози, образ живого, образ живого, що не може гілка окремо сама по собі плодоносить. Вона повинна бути саме в цій самій виноградній лозі, яка є Христос. Господь про себе каже: «Я є виноградна лоза». Тож і тому християни повинні об'єднуватися, до цього прагнути не навколо якихось тимчасових речей, чи якихось речей, які всього-навсього є інструментами, та чи якимись підпорками в нашому християнському житті. А наша єдність повинна бути тільки во Христі Ісусі. І приходячи до церкви, приходячи до християнства, ми повинні шукати, перш за все, спілкування з Господом нашим Ісусом Христом. І коли це живе спілкування буде з Господом нашим Ісусом Христом, да, тоді питання церковні вони також будуть ставати на свої місця.
Тому що коли щось інше на першому місці, от тоді відбуваються ці самі розділення. Тому що люди вже шукають не єдність во Христі, а вони шукають чогось свого. Зачасту гординя є причиною всіх розколів і розділень, і всіх єресій. Коли людина себе ставить на місце Бога, якби каже: «От всі неправі, а я прав, і тому я создам свою церкву». Це велика дерзость. Невже той Христос, Він іспортився, який сотворив церкву, якій 2000 років? Тобто, якщо ти уходиш із церкви, рвеш з церквою, це виходить, що ця церква іспортилась. Виходить, що вже там благодаті Духа Святого немає. Виходить, що вже Христос залишив цю церкву, тому треба нову создавати. А в Священному Писанні ми що читаємо? «Сотворю церкву мою, і врата пекельні не здолають її». Тобто Господь в день П'ятидесятниці создав церкву, яка не може зникнути, яка не може іспортитися. Тому що, по слову апостола Павла, церква є стовп і утвердження істини, в якій немає ніякого пороку. І сама церква сама по собі, вона вічна, тому що церква — це є нове людство, це є ті, хто відроджені во Христі Ісусі, ті, хто спасені, ті, хто прийняли це спасіння, це народ святий, який перебуває в Богі і з Богом, народ спасений. Тому церква не може іспортитися, церква не може пропасти, вона є завжди. І коли відбувається розкол і розділення, це гріх проти єдності, гріх проти любові до ближніх своїх. Я розумію прекрасно, що я розумію це, тому що я сам людина. Та от, якби б це віщав би ангел Господній, то, напевне, б люди б сказали: «Ну да, попробуйте, ангел, да, от якось так єдність сохранять, коли гріхи одолівають». Тому ми, люди, один одного наставляємо, тому що ми один одного розуміємо. І ми розуміємо зачасту те, що ми буваємо немощними, ми буваємо, знаєте, противними, ми буваємо такими недосконалими. От ми приходимо на богослужіння в церкву, да, і ми приступаємо до таїнства причастя не тому, що ми вдруг стали безгрішними, нема безгрішних людей. І не тому, що ми ісправились. Знаєте, я скільки років вже священик і слухаю сповіді, я бачу, що ісправляється дуже тяжко. Люди ісправляються дуже тяжко. І тому ми повинні розуміти, що ми сюди приходимо, да, як сказав Христос, що не здорові мають потребу в лікареві, а ті, хто хворі.
Неправедні мають потребу в покаянні, а грішні. Тому прийшов я призвати неправедних, а грішних до покаяння. Христос прийшов до всіх нас, тому що всі ми грішні, тому що всі ми недосконалі. І коли ми приходимо в церкву, ми повинні бачити не гріхи один одного, тому що вийми спочатку бревно з свого ока, потім побачиш, як витягнути сучок з ока брата твого. Пам'ятаємо це. А ми приходимо в церкву, щоб бачити Господа нашого Ісуса Христа, щоб бачити цю святость, яка перебуває в церкві. Тому що, знову-таки, церква – це є от Христос перш за все. І в цьому смислі церква не може бути погрішимою. А ми люди, які доєднуємося, ми люди, які от якось от причіпляємося до церкви, от намагаємося спасати. Ми недосконалі, ми хворі гріхом. Кожний із нас, і кожний із нас грішить по-своєму. Ми можемо грішити, як люди окремі, і ми будемо Богом судимі, але церква від цього, від наших гріхів, вона не може бути спорчена. Тому ми, коли от знову-таки читаємо в Євангелії оці слова про єдність, Господь нам прямо заповідує: «Майте єдність між собою. По тому пізнають, що ви мої учні, що будете мати любов між собою». Так прямо говорить Господь наш Ісус Христос. А любов, вона неможлива без єдності. І коли ті люди, які називають себе християнами, нічого не роблять для цієї єдності, щоб хоча б по-людськи один до одного відноситися, согрішають тоді проти цієї заповіді любові. Тому Господь призиває нас до єдності. Як ми це можемо? Як ми це тільки вміємо? Але знову-таки, це не означає, що Христос розділився. Церква є одна, їй повинно бути 2000 років. Церква, вона дуже складна, тому що церкві 2000 років. От є нові дома, нові будинки, які от новоділи, новостройки. От туди заходиш і бачиш, що там немає ніякого хлама, немає ніяких там реліквій. Да, в новостройках немає ні реліквій, ніякого хламу там теж немає. Тому що це новостройка, воно тільки-тільки построїлось. І тому здається, от ідеальний будинок. Да, ідеальний, тому що новострой. А церкві Христовій, якій 2000 років, да, ми повинні розуміти, що тут є святині, є реліквії, та, яким тисячоліття. І тому церква обростає багато чим, і дуже прекрасним, і дуже гарним, і дуже добрим. От ми дивимося на церкву християнську, православну, ми бачимо, що в нас є своя архітектура, в нас є своя поезія, в нас є навіть своя мова, церковнослав'янська. У нас є іконопись, яка не схожа на звичайну живопись. Тобто абсолютно В церкві є речі унікальні, які народилися в самій церкві і зберігаються вже тисячоліттями. І, звичайно, в церкві є і наше людське, багато різних недоділок, багато різних недосконалостей, які ми, люди, по своїй гріховності приносимо. І коли ми бачимо, як би сказати, проблемну церкву зі сторони людського, тому що зі сторони Божого там все досконало. А якщо ми бачимо проблемне зі сторони людського, повинні розуміти, що, знаєте, напевне, так воно й повинно бути. Тому що старий будинок, якому багато-багато років, до якого люди звикли, якого люди люблять. Знаєте, так буває, заходиш в старенький будинок, там, де люди живуть уже багато-багато років, там чувствується там своя атмосфера, що все обжито, да, все от на своїх місцях знаходиться, і якось так уют присутній, що не іскусственне якесь таке, а от іменно як будинок живий, бо там довго-довго живуть люди. І в той же самий час ми ж розуміємо, що в такому будинку є якийсь свій хлам, який зібрався, є тріщини, які вже там з'являються, є якісь там недоробки. Так само і ми, да, от коли ми живемо довго, ми собі починаємо розуміти, що от і в нас збираються хвороби, збираються якісь там таракани тут, да, от ми, якісь там погані наші звички, якісь там недорозуміння, да, тому що ми довго живемо. А от дитя маленьке народжується, да, от ми дивимося, о, от дитя, в чому це дитя звинувате ж, да? Це дитя тільки-тільки народилось, то воно чистеньке, да? Це дитя ще не навчилося лукавить, да, це дитя ще не приобрело якихось поганих звичок, то що воно нове, воно тільки з'явилося. І от якщо ми це розуміємо, да, що все, що справжнє і давнє, воно може бути якимось таким шероховатим, то зі сторони людської в церкві оця шероховатость може бути. І коли ми цю шероховатость бачимо, ну що новоділи, вони досконалі зі сторони. Новоділи, вони завжди, в них там все от на мазі. Все так, от, як двигатель в новій машині працює, там все так чітко. Проработає трошки довго, да, там уже почнуть свої проявлятися недоліки. От коли ми зустрічаємося в нашій церкві, які 2000 років, з якимись недоробками, з якимись недосконалостями, це не означає, що треба рвати з цією церквою, тому що нової церкви вже не буде, вона одна, її Христос сотворив. Що нам треба робити? Нам треба намагатися виправити оці недосконалості, які є. Зі свого боку їх виправити спочатку в собі, да, і потім намагатися виправляти це от знову-таки в цій церковній сім'ї.
Так само, як в домі, коли ми бачимо, що отам десь криша протікає, чи десь там тріщина в стінці з'явилася. Ми ж не кажемо: «Все, я цей дом бросаю, руйную, от все, ухожу». Ні, ми намагаємося якось цей дом ремонтувати. Ремонтувати цей дом намагаємося, щоб він не рухнув по нашій вині, по наших недоробках. От тому, коли ми бачимо якісь недосконалості людські, ми повинні виправляти. І це сказав апостол Павел, що виправляйте один одного в дусі кротості і любові. Тобто в дусі кротості і любові. А коли хто іде із церкви, хлопає громко дверима, попутно осуждає. От ви не такі, от ви такі-сякі, от ви там то. Піду я в другу церкву. Чи піду я создам свою церкву, яка вже буде точно ідеальна. Ідеальна для кого? От для тебе, да, може бути. А там буде Христос? А там буде оця жива сила благодаті Духа Святого? Адже Господь в Євангелії сказав: веточка, яка сама по собі, вона засихає, вона не жива. І такі засохші ветки збирають і кидають у вогонь. Тому, коли ми зустрічаємося з якимись проблемами, да, от нашої церковності, це не означає, що з церковністю треба розривати, тому що ми, знаєте, можемо розірвати з Христом. Можемо розірвати з церквою Христовою, яку Господь сотворив, в якій благодать Духа Святого. Коли ми бачимо недоліки, їх треба виправляти. Коли ми чогось не розуміємо, чи щось нам не подобається, треба про це говорити. Не замикатися в собі, а старатися, намагатися знайти вихід із тої ситуації, яка складається в нашому церковному житті. Тому що, коли ми любимо, да, ми боремося за те, що ми любимо, до кінця, не дивлячись ні на що. Тому якщо навіть всі священники будуть страшними грішниками, страшними грішниками, з якими балакати неможливо. Якщо вдруг всі прихожані стануть злими, біля яких знаходитися буде страшно. Але в цій церкві буде Христос живий, і ця церква буде саме та церква, яку создали, яка була створена в день П'ятидесятниці. В цій церкві треба бути, тому що ця церква єдина є спасительна, не тому, що там є оці грішники, а тому, що там є Христос. І ми, приходячи сюди, в церкву, приобщаясь церковності, перш за все повинні шукати єдності во Христі і со Христом. А вже потім все інше нам додасться. Тому що перед тим, да, як ми зможемо своєю любов'ю преобразитися навкруги, ми повинні, да, от, навчитися любити нашого Господа. А ця любов до Господа, вона й проявляється в тому, що ми, не дивлячись ні на що, навіть вопреки собі, виконуємо ті заповіді, які Він нам залишив. Преображає себе і преображає ту церкву, в якої ми знаходимося.
до якої ми долучені через таїнство хрещення. Тому що вона єдина, вона єдина церква. Її сотворив Господь, і врата пекельні не здолають. Тому, коли є проблеми, недорозуміння, треба боротися до кінця. Навіть, знаєте, от коли людина при смерті, всі прекрасно знають, що от людина все одно помре, але все одно за цю людину борються. Чому? Тому що її люблять. А церква Христова не зникне ніколи. І тим паче за неї треба боротися, щоб нам бути в ній, щоб нам бути в цій живій лозі, яка є Христос, і жити Христом і во Христі, і наслідувати життя вічне, і воскреснути з мертвим, воскресіння праведності, воскресіння життя. Амінь.